Радіаційний фон, оголошено евакуацію. Місце збору – зупинка громадського транспорту по вулиці Виноградна.
Екстрені служби терміново розпочинають евакуацію дітей, вагітних та хворих, адже прогнозована потужність радіоактивної хмари перевищує сто п'ятдесят мікрозівертів за годину при нормі нуль цілих три десятих.
Звертаюсь до всіх громадян, що перш за все потрібно виконувати вказівки, неухильно виконувати вказівки влади, тому що ми готувались, ми розуміємо і е, ми справимось з будь-якою ситуацією.
Після отримання умовної ввідної розгортається збірний пункт евакуації. Населення та транспортні засоби, які виходитимуть із зони радіаційного забруднення, піддаються спеціальній обробці – деконтамінації. Також на пості радіаційного контролю здійснюються заміри доз, опромінення особистих речей та техніки. А вже після санобработки люди можуть переодягнутися у чисті речі та пройти до евакуаційних автобусів.
Сьогодні ми побачили роботу всіх служб цивільного захисту. Також ми побачили розгортання пункту прийому евакуйованого населення, пункту проміжного деконтамінації, де ви побачили помивку транспорту, людей, переодягнення, і далі вони їдуть в чисту зону на поселення або далі евакуацію населення в другі області країни.
Сьогодні хіміко-радіаційна лабораторія залучалась для, для виміру радіаційного, для радіаційного контролю і виміру доз радіації прибуваючого населення. Сьогодні працювали пункти деконтамінації для техніки і пункти документації для особового складу, для населення. Також медична служба сьогодні відпрацювала, мобільна оперативна група, Національна поліція, лабораторний центр.
Оскільки ситуація навколо ЗАЕС залишається напруженою, усі спецслужби мають бути готовими до будь-якого сценарію.
Навчання, воно завжди приносить свої результати. Ми побачили свої вузькі місця, побачили недоопрацювання, але позаштатній ситуації, я думаю, що всі спрацюють на відмінно.
Готовність гарантувати безпеку громадян у разі виникнення радіаційної загрози була підтверджена в ході навчань. Залишається сподіватись, що ці навички екстрених служб не знадобляться на практиці. Артур Туркін, телеканал М Т М.